Якщо ви в пошуках геймерської клавіатури, проте такої, яку б зацінили одночасно і звичайні користувачі, в мене для вас є гарний варіант – RZTK MKB 500 – повнорозмірна дротова ігрова клавіатура з мультимедійними функціями, ефектним підсвічуванням з можливістю регулювання та ергономічною конструкцією. Клавіатура чорного кольору з продуманою ергономікою забезпечує приємну та комфортну експлуатацію. Під'єднується через USB-порт і не потребує ніяких налаштувань. Ресурс натискання клавіш становить 60 мільйонів. Клавіші мають українські літери. Для геймерів передбачено блокування клавіші Windows, що дає змогу не переривати ігровий процес у разі її випадкового натискання. Клавіатура обладнана функціональними клавішами, що робить її більш зручною. Утримуючи FN, можна відтворювати музику, регулювати гучність, змінювати рівень підсвічування, а також задавати інші команди. Функція Anti-Ghosting забезпечує належне відтворення всіх сигналів клавіатури незалежно від їх кількості та швидкості. Стилю та яскравості додає підсвітка Rainbow LED, що має 22 режими підсвічування та 3 рівні яскравості. Використовуючи функціональні клавіші, ви можете змінювати режими підсвічування, представлені в 6 групах, а також його напрямок і швидкість руху. Отже, як бачимо, дана клавіатура стильно виглядає завдяки сучасному дизайну та має продуману ергономіку, що забезпечує комфорт під час її використання. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас, тому чекаю на ваші лайки та коментарі. Побачимось в наступному відео.